22 жовтня о 15:35 до служби порятунку поступило повідомлення від жителя міста Яремче про те, що під час спуску з гори Явірник він зустрів туристку, яка травмувала ногу, потребує допомоги рятувальників, так як сама не може продовжити далі маршрут. По прибутті до місця події рятувальниками було надано домедичну допомогу жительці міста Івано-Франківська, та в подальшому травмовану туристку було транспортовано до підніжжя гори, де рятувальники її передали медикам. Також 22 жовтня о 10:50 до рятувальників поступило повідомлення про те, що в лісовому масиві урочища Млаки міста Яремче Надвірнянського району місцевий мешканець травмував ногу і потребує допомоги рятувальників. Вони прибули до потерпілого, надали домедичну допомогу, а саме імобілізували нижню кінцівку та на ношах транспортували його з лісового масиву до карети швидкої медичної допомоги.